Бог є милосердний. Він без жодної користі, а лише з любові та співчуття щодня намагається якось нас потішити і допомогти. Щоправда, Господь очікує, що ми долучимося до Його справ і допоможемо Йому творити світ. Тож будьмо милосердними, як наш Небесний Отець. Даваймо дружні поради, долаймо сумніви й утираймо сльози ближнім. Будьмо терпеливими і щиро прощаймо кривдникам. Не забуваймо за живих і померлих молитися. Стараймося дбати про тих, у кого немає достатньо їжі, пиття й одягу. Будьмо гостинними і допомагаймо хворим та немічним. Тоді Божий світ навколо нас ставатиме добрішим, радіснішим і барвистішим. Діла милосердя для душі. Грішника навернути, невіжу навчити, у сумніві порадити, сумного потішити, кривду терпеливо зносити, образу серця прощати, за живих і померлих молитися. Діла милосердя для тіла. Голодного нагодувати, спрагненого напоїти, нагого зодягнути, подорожнього в дім прийняти, недужому послужити, в'язня відвідати, померлого похоронити.